Єсть благодать Святого Духа нас собрала. Сьогодні, в день заснування церкви, дійсно зібрала всіх нас, дорогий владико, благодать Святого Духа, тому що ми всі священники і семінаристи, і прихожани нашого святого храму, ми покликані сюди на Почаївську гору з різних куточків нашої землі. І всі ми на даний час знаходимося під мудрим керівництвом нашого дорогого владики Іова, ректора нашої духовної семінарії. І сьогодні, двадцять сім років назад, Господь, пастиреначальник, покликав архімандрита Іова тоді ще до його високого апостольського служіння. двадцять сім років назад, цей святковий день, це був воскресний день, владика Іов був рукоположений в сан єпископа. І сьогодні він молитовно разом з нами відзначає двадцять сьому, цю саму двадцять сьому річницю. Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владико Іов, дозвольте мені від імені кліриків, братії, яка постійно молиться з вами, прихожан, привітати вас з цією річницею, знаменною річницею в вашому житті. Тому що це був непростий день, а день єпископського апостольського служіння. І ось уже двадцять сім років ви достойно несете цей відповідальний хрест. А останніми роками Господь сподобив вас, перед тим побувавши по всьому світу, вернутися під покров Божої Матері і виховувати майбутніх пастирів. І в цей день, дорогі владико, ми вам всі бажаємо міцного здоров'я, щоб Господь укріпляв ваші душевні і тілесні сили, щоб вони ніколи не ослабівали, а ви і надалі могли нести Слово Христової істини. Ви завжди, коли говорите проповіді, ви вс-, ви завжди ведете нас до центру нашого життя, до Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який є наріжним каменем нашої віри. І в сьогоднішній день дозвольте преподнести вам ікону Господа нашого Ісуса Христа, для якого ми живемо.
Якому молимося, якому каємося в своїх гріхах, і хай всемилостивий Господь допоможе, щоб вашими молитвами всі ми були дійсно вірними чадами Господа нашого Ісуса Христа. Хай Божа Матір, особливий покров, який над лаврою, хай покриває вас від всякого зла. І Господь хай посилає вам многі і благі літа. І прийміть від нас, кліриків, ці скромні подарунки. Казали в магазині, що ця квітка цілий рік цвіте. Я думаю, троянди взяти, тиждень постоять і все. А хай і ваше життя, як та квітка, завжди цвіте, і щоб завжди ми були з вами і радувалися ви також, що ми є не марні, а стараємося внімати тим словам, яким ви нам учите. І поможи всім нам, Господі, в День Святої П'ятидесятниці, приймавши Святого Духа, і далі під вашим мудрим началом возростати духовно і прямо прямувати до Господа нашого Ісуса Христа. І сполавіте Деспота, дорогий владико.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владико і отець, від імені усіх студентів хочемо привітати вас із двадцять сьомою річницею архієрейської хіротонії. двадцять сім років назад в Трапезному храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерської лаври Господь призвав вас до великого архіпастирського служіння. Ви ревно трудитесь на ниві Христовій, прикладаючи усі душевні та тілесні сили, всю мудрість і досвід. Отримуючи добрі поради, благословення та натхнення, ми відчуваємо батьківську турботу та любов люблячого архієрея до своєї пастви. Нехай всемилостивий Господь заступництвом Цариці Небесної допомагає вам у вашому нелегкому апостольському служінні та збереже вас на многії та благі літа. Із пола еті деспота, дорогий владико.
Благоденствие мое и мирное житие, здравие же и спасение, и во все благое поспешение, подаждь, Господи, ныне чествуемому Господину нашему, Преосвященнейшего Іову, архиепископа Шумскому, и сохрани его, Господи, на многая и благая лета.
Благодарю всечесних отців і семінаристів, прихожан нашого семінарського храму за молитву. Саме головне для того, щоб нам правильно рухатись в напрямку Христа і Царства Небесного, всім, потрібно, всім нам потрібно мати одного Духа Святого, бути єдинодушними. Хрест єпископського служіння досить складний. Мойсей, який був боговидцем, Бога бачив лицем к лицю, і той роптав, тому що відчував свою слабість, там, скажімо, дратувався, коли не було не по-божому, не по його, коли люди не слухались, збивалися шляху.
Ось що робити тут нам? І Господь от сьогодні читалась парамія, перша книги Ісход. Господь говорить: вибери сімдесят чоловік, приведи їх в скинію свидіння, в скинію Богообщення, в скинію завіту, в палатку, де з Богом люди спілкуються. І я візьму Духа Твого і передам цим людям, щоб всі вони були такі, як ти, щоб ви були всі одного духа, Господь хоче, щоб ви, ми всі могли пророчествувати, щоб ми бачили майбутнє, куди ми йдемо, куди Господь нас веде через своїх тих, кого Він поставив, обрав бути керівниками. Тобто нам повинно мати, всі повинні ми мати одну душу. А це досягається тоді, коли ми маємо одного Духа Святого. Кожен в різній мірі. Хто більше, хто менше. Скільки кому потрібно, стільки Бог і дає. А Він всім дає. Якщо немає Духа Святого, все стає мертвим. Навіть язичники, безбожники, то мають Духа Святого. Природа, зелень, пташки, тварини мають Духа Святого. Святим Духом все живе. Земля існує. Країни, народи мають теж Духа Божого. То, що ми розмовляємо, це завдяки Духу Святому. І бачимо, і розуміємо. Все це подає нам Дух Святий. Він нас новими людьми робить. З камінних робить духовними. Кого серце кам'яне, стає м'яким, як віск. Любов'ю Дух Святий наповнює нам. Так що дай нам Бог отримати благодать Духа Святого, берегти цю благодать Духа Святого, жити нею, служити Богу, добро робити, бути Божими дітьми і війти всім в Царство Небесне. Ангела-хранителя, спокійного.